Не дивно, що бідолашна дівчина, яка отримує лише 6 доларів на тиждень, працюючи руками, продає своє тіло за 25 доларів на той самий тиждень, дізнавшись, що на нього є попит і чоловіки, які готові за нього платити.
40,000 naira. <laughs> I'm rich.
Якщо перевести це в сучасні цифри, отримуючи 6 доларів на тиждень, дівчина заробляла приблизно 6,5 тисяч доларів на рік. Зайнявшись проституцією за 25 доларів на тиждень, вона щороку отримувала більше 25 тисяч доларів. Жінки, які працювали в борделях, деякі борделі брали з них не більше ніж 50 центів, інші 5 чи 10 доларів, щотижня приносили додому близько 70 доларів або 76 тисяч доларів на рік у наш час. У серці чикагського району Леві, в якому виросли квартали борделів, особливе місце посідав один із них під назвою Еверлі. Повії в Еверлі, відомі як метелики, були не лише привабливі, чисті та надійні, а ще й уміли підтримати розмову та цитували класичну поезію.
Ну ничего страшного. Тау, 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 тау.
В Еверлі пропонували послуги, які на той час не надавали більше ніде. Наприклад, французький стиль, відомий сьогодні як оральний секс. У часи, коли пристойна вечеря коштувала 12 доларів у сучасній валюті, клієнти Еверлі радо платили 250 баксів сучасними грошима лише за вхід і 370 доларів за пляшку шампанського. Як порівняти із цими цінами, секс коштував дешево, майже 1250 доларів. Сестри Ада і Міна Еверлі, яким належав бордель, піклувались про своїх дівчат. Метелики отримували здорову їжу, чудове медичне обслуговування, пристойну освіту і дуже солідну платню. 400 доларів на тиждень, що сьогодні становить близько півмільйона доларів на рік. Звісно, таких грошей, як метелики Еверлі, не заробляв більше ніхто. Але чому навіть середньостатистична чикагська повія отримувала так багато грошей? А відповідь полягає в тому, що заробіток значною мірою визначає закон попиту і пропозиції. Часто цей закон набагато потужніший, ніж ті, що пишуть урядовці.
Це ж було вже.
Коли в США проституцію лишили поза законом, правосуддя спрямувало весь свій гнів на повій, а не на їхніх клієнтів.
Платила за секс неповнолітньому, потрапила за ґрати. У Флориді заарештували жінку, яка займалась сексом із 15-річним хлопцем і давала йому щоразу $300. Розпусницю 38-річну Ребеку Макгроу звинуватили за 5 пунктами щодо незаконної сексуальної діяльності з неповнолітнім.
Це абсолютно типово, як і у випадках з іншими нелегальними ринками, наприклад, наркотики та зброя. Політики карають людей, котрі продають товари і послуги, а не тих, котрі їх купують. Однак, коли постачальника кидають за грати, виникає дефіцит, унаслідок якого ціни зростають. А це у відповідь приваблює на ринок ще більше постачальників. Американська війна проти наркотиків виявилась неефективною, адже вони зосередились на продавцях, а не на покупцях. Хоч покупців значно більше, ніж продавців, 90% усіх засуджених у справах, пов'язаних із наркотиками, це дилери. Але чому ж держава не карає клієнтів? Багато хто вважає, що нечесно карати хлопчиська, який не втримався і придбав щось нелегальне. Постачальників значно легше демонізувати. Якби держава дійсно хотіла прикрити продаж заборонених товарів і послуг, вона б узялась за людей, які створюють на них попит. Якби, наприклад, чоловіків, які платять повіям за секс, кастрували, цей ринок дуже швидко щахнув би. 100 років тому в Чикаго майже завжди карали лише повій. Їм не тільки постійно загрожував арешт, а й тавро на все життя. Мабуть, найстрашніше покарання полягало в тому, що жінка, яка працювала повією, не мала шансів знайти пристойного чоловіка. Складіть усі ці чинники докупи і зрозумієте, що платня повій мусила бути такою високою, щоб їхні роботодавці могли привабити достатньо дівчат, аби задовольнити попит клієнтів. Левову частку грошей забирали жінки, які стояли на верхівці піраміди. На момент, коли Чикагська комісія таки закрила Еверлі, Ада і Міна встигла заробити в перерахунку на теперішні гроші майже 22 мільйони доларів. Маєтку, в якому розташовувався Еверлі, уже давно немає, як і немає того самого району Леві. Квартал, де містився бордель, знесли в 60-х роках минулого століття і збудували на його місці багатоповерхівки. Утім, це досі південь Чикаго, і там досі працюють повії. Щоправда, не варто очікувати, що вони цитують грецьких поетів.
To Chicago pizza.